Доброго дня, малята! В Ukraine приходить весна. Воскресає природа, воскресає життя, наближаються великодні свята. Українці беруться за давнє мистецтво розпису писанок, символу Великодня, символу весни, символу вічності життя. Беручи в руки розмаїто барвисте яйце, ми передусім милуємося його красою, орнаментом і мало задумаємося про його історію, символіку, колишнє значення. Слово писанка походить від слова писати, тобто розписувати, прикрашати, орнаментувати. Це різновид українського народного мистецтва, писанкарства. Історія його зародження пов'язана зі старовинною культурою, з віруваннями давніх слов'ян і з ритуалом весняного пробудження життя на землі. Яйце було талісманом, за допомогою якого людина заворожувала та об'єднувала добрі сили, а лихі відвертала. У давнину писанкам надавали магічного значення. Люди і нині вбачають у писанці особливу святість, вірять у те, що вона приносить добро, щастя, статок, захищає людину від усього злого. Вважається, що писанку треба вміти написати, слід використовувати відповідні фарби, писати у належний час. Потрібно вміти її замолити і дати кому належить. Писанка стала символом радості і віри. Дітки, запрошую вас і ваших батьків до нашої майстерні «Талановиті пальчики».
Світла Пасха по землі йде, і надію, й Радість нам несе. На землі і з небес чути скрізь Христос воскрес. На землі і з небес чути скрізь Христос воскрес.
Дзвонять дзвони у цей світлий день.
Голосно скликає всіх людей. На землі і з небес чути скрізь Христос воскрес. На землі і з небес чути скрізь Христос воскрес. Світла Пасха по землі йде, і надію, й радість нам несе. На землі і з небес чути скрізь Христос воскрес. На землі і з небес чути скрізь Христос воскрес.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце.
Розмалюю писанку, Розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати.
Гарна писанка мен, мама каже, нема, і мама тільки погала, я сама маяла, я сама.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай переживуть. Розмальовуєм яєчка, пишні пасочки печуть. Ми сьогодні рано встали, готували різні фарби із цибулі, і кори, ягід, квітів і трави.
Того намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.